Є вже і реакція із Кремля. Песков про витік в соцмережі секретних документів по Україні каже, що у Росії немає сумнівів у тому, що США і НАТО прямо або опосередковано дотичні до конфлікту. А ви до якої думки більше схиляєтесь? Хто до цього приклав руку? За цим стоїть, як кажуть, власне, в Росії, НАТО і США, чи, як кажуть інші ЗМІ, за цим стоїть безпосередньо Росія для того, аби дезінформувати суспільство та зірвати контрнаступ?
Не дезінформувати. Ну, я думаю, що все ж таки це російський фейк. Чому? Там же головна стратегічна мета Російської Федерації – це зірвати постачання зброї в нашу державу. Тому вони намагаються завжди акцентувати на тому, що Америка втягнена в війну. Це працює на деяку аудиторію і в Сполучених Штатах Америки, працює на аудиторію у багатьох країнах світу для того, щоб показати, що ви безпосередньо тепер воюєте з Російською Федерацією, тому ми маємо всі права, права, наприклад, на вас напасти. Ну, це останні лякалки Кремля, тому що вони реально переживають. Ми бачимо нервозність навіть пропагандистів на російському телебаченні, як вони це обсмоктують, і достатньо, от нещодавно бачив відео від відомої всім Скабєєвої, щось без вогника вона починає розповідати, що, що буде, так? І ми бачили істеричні реакції, наприклад, того самого Лукашенка, тому що які от чотири з половиною години минулого тижня виступав, там же було головне, що не робіть контрнаступу, бо це буде ескалація. Росіяни розуміють, що нічого не виходить, тому вони намагаються це робити. Вони розуміють, що підготовка йде, це ведеться сучасним озброєнням, багато чого у них не виходить. Вони бачать, як руйнується їхня внутрішня агентура всередині нашої держави, так? Вони бачать, як ес бе у ганяє московських попів, так? Вони бачать, що а, вичищаються спеціальні служби а, і не приховується, що там були агенти, але, наприклад, ес бе у над цим працює. От останні цей відомості щодо Де Бе Ер було, де і по пану Кулінічу, якого особисто пан Малюк арештовував, це колишній голова Кримського ес бе у, який відповідальний в тому числі за здачу Херсона і все, що з цим пов'язано. І дивіться, у росіян немає ніяких витоку інформації саме з України. Як би вони намагалися, як би вони що не робили, як би не намагалися робити терористичні акти, а, а, а замахи на високопосадовців наших, нічого не виходить. І тому вони тут починають, знаєте, по старих зв'язках ще з американською пресою, щось вони там починають зливати для того, щоб налякати це, це, цей меседж, як я вам сказав, навіть не щодо України, а це на американську аудиторію спрямовано, на американський естеблішмент, частина якого якраз розглядає війну в Україні як втягнення безпосередньо Сполучених Штатів у конфлікт з ядерною державою Росією. А потім вийде Трамп і скаже: я вам говорив, що це буде апокаліпсис і так далі. Тому тут, тут інша, більш глибинна історія, яку вони намагаються просунути.
Спілкувалися до вас з експертами і зазначали про те, що навпаки це дана інформація випущена, злита в соцмережі для того, аби спричинити якийсь певний вплив на російське суспільство. А тут ви кажете зовсім іншу думку, що це на американське суспільство. Цікаво, будемо спостерігати, власне.
Ну, це, ну, не, не, дивіться, ми повинні розуміти, що а, ІПСО, воно працює по-різному. Ну, а що, а навіщо, а навіщо а, лякати росіян, якщо вони і так вже перелякані? Так, ми бачимо, а, що вони там і евакуацію вже оголошують, що от повідомля-, повідомлення нещодавно було, що більше починають здаватися. На російському телебаченні це відкрито говорить. Я бачив цього дисидентства, що там експерта Ходаренка військового, який відкрито вже це говорить, що, шановні, іде приховане накопичення зброї, багато чого вже не говориться, що постачається, формуються бригади, буде як в американському стилі, знищать спочатку опорні пункти, потім зв'язки і так далі. Навіщо це публікувати в американській пресі, якщо вони на, на своєму телебаченні це роблять? Ну от підтвердження моєї версії якраз як акцент, розставляє акценти саме Пєсков. Чому? Тому що він якраз, там же ключове, що Америка і НАТО, Америка і НАТО втягуються в конфлікт. Тобто, я ж я вам сказав, це наступне питання, що зупиняйте ескалацію, тому що ми вас вважаємо стороною конфлікту, і тоді ви наражаєтесь на відповідь з нашої сторони. Тобто тут стратегічне питання, навіщо їм лякати власну аудиторію, якщо їм потрібно, потрібно припинити постачання зброї? Ось що головне. До речі, про це і Лукашенко говорив. Якщо ви бачили, на чому акцентував Лукашенко, він говорив, що давайте припиняємо вогонь, заборона пересування військ, заборона зброї. Тобто, ну дивіться, що забагато співпадінь тут якраз в такому стратегічному напрямку, яке лякає Російську Федерацію. Тому я все ж таки наполягаю на своїй версії і аргументовано вам доводжу, що на фактах, а не на словах, що це стратегічна операція щодо намагання зірвати постачання зброї допомоги Україні.